Ну, тим не менш, це не найгірший варіант. Все, ще трішки потерпіти і вже будемо на вокзалі. За нашу гарну компанію. Ви в мене такі молодці, мені так приємно було з вами працювати. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось те, що ви побачили, сподобалось, як ми з вами з'їздили.
Дуже сподобалось.
Я вам всім бажаю миру, я вам всім бажаю здоров'я, я вам всім бажаю грошей на наступні подорожі.
Дякую.
Дуже сподіваюся на те, що ми з вами ще зустрінемося десь колись в нашому автобусі.
Це точно.
Давайте подякуємо нашим водіям.
Дякуємо. Дякую.
Так. Так. Дякую вам теж. Дякую велике. Ви зараз вже, звісно, змучені, зморені, але, будь ласка, не втрачайте пильність, нічого не забувайте. Одразу кажу, ні я, ні водії на нову пошту не ходимо і не їздимо. Тому все, що ви забули в автобусі, вважається трофеєм і нікуди не повертається. Так, тому, будь ласка, зараз, коли приїдемо, уважно, щоб все своє позабирали, може і не своє, але не наше. Так? Всім щасливо, спокійно статися в своїх домівок, бережіть себе і слава Україні!
Героям. Дякуємо.
У мене до вас буде велике прохання, коли там, ну, завтра бажано, так? Своїх по парі фоточок, кому не шкода, мені треба зробити фотозвіт. Так, а я вже, знаєте, цим маршрутом катаюсь, катаюсь, мені вже все однакове, <laughs> я вже тих фоточок не роблю. А у вас вони більш такі яскраві виходять, ніж в мене.
По Європі?
Так.
Як там Європа?
О, хорошо. Ми в Швейцарії були, то там хорошо. Так, і що?
То ваш пан безпеки.
Ага, точно.
Свариться.
Це що?
Всім доброї ночі. Ми приїхали в наші апартаменти. Єле відкрили ту скриньку з ключами, розбудили дівчинку, яка нам дала.
Розбудили ще когось.
<laughs> От.
А то нам відкрив.
І слава Богу, будемо спадки. Дивіться, які у нас королівські апартаменти сьогодні на ніч. Спимо разом.
Так, ну що ж, втомлені, но непобежденные, 2:35, дзвоню таксі.
От, ну, дуже гарно. Зато не будемо на вокзалі ночувати.
Ми взяли апартаменти, тому що ну де нам, ми втомлені з дороги і що нам робити? Лара зняла апартаменти, еле-еле страпили, там, знаєте, ці замки з кодами, де не заводяться ключі само по собі.
Да, я забронювала, є кондик, все є. Ми уставші страшне, <laughs> замучені.
В общем, будемо сьогодні переспати, бо вставати завтра і показую апартаменти.
Але зараз поспимо в таких шикарних апартаментах. Обана. <laughs>
Бана-бана. Одежі, які там так уже і залишились.
Холодильник, мікрохвильовка, газовий котел, повноцінна кухня.
Ось такі у нас апартаменти.
Шикардос. Правда, нам на одну ніч в 12:00 ми виселяємось, покидаємо ці прекрасні 1400.
Скільки вони коштують? 1400.
Виселення до 11 години. От завтра покачаємось в коконі. От. Ідемо відпочивати.
Ще є, бачите, холодильничок, мікрохвильовочка.
Всім па-па. Наш сніданочок. Доброго ранку зі Львова. Смачного. У цьому дворику, львівському дворику, ми провели ніч. Добре виспались. От, їдемо в Східницю. Отут були наші апартаменти на першому поверсі. Ми відновилися трошки після дороги і вирушаємо далі.
Йома, нам ще ключі.
Чекаємо на таксі. Їдемо в Східницю. Ура!
Ура!
Таня хоче в Східницю.
А я хочу спати. Східницю.
Приїдемо, будемо висипатися. Але тур був бомбезний, ми дуже задоволені. Втомлені, але щасливі. Чекаємо нашого водія.
Ну, Да, і там теж і аромати, і все.
І пахне свіжим. Зразу відчувається, що йде в Європу.
Скільки ми проїхали, це за 6 днів 4,5 тисячі кілометрів. Просто такі, типу, як зроблені зони відпочинку.
Відпочинкові зони.
Да. Безкоштовні всі туалети, всі чистенькі, всі нормальні.
Так, є. От у вас був такий тур спеціальний, так? Як від туристичної фірми.
Так, оце. Так, Акортур оце ми. Це ми були в Доломітових скелях. О, така гарна теж Австрія.
Що Австрія, що Німеччина, що Франція. Дороги платні. За кордоном подобається, знаєте, ви тільки в їдете кордоном. Там ніхто нікуди не спішить. А в нас от вся така спішка.
Там тільки спішили ми. Ми тільки ганяли, як угорівши, бо нас дуже мало давало часу на екскурсії, а хотілося якомога більше побачити. І ми там вічно ганяли. Ми тур по Європі, а забіги по Європі.
Ні, чи ні?
Ні, правда. Ми тим краєм не їздили.
Все, ми вже приїхали на вокзалі. Йдемо на першу годину на автобус на Східницю. До Східниці. Тут, як виходите з вокзала, виходить ліворуч, якщо виходите з вокзала, ліворуч автостанція і ходить рейсовий автобус майже кожну годину.
Ми зараз підійде там повернемо.
Наш автобус уже нас чекає. Львів, Східниця. Всім привіт, Східниці. Ми на місці.
Ми в Карпатській Швейцарії.
Ми вже в Карпатській Швейцарії. Нарешті. От у нас шерпа наш. Да? Давай, давай.
Ну, поїхали.
О, чорниця вже є. Черешня. Вже облагородили.
Да, все красивенько.
Будинок пофарбували в зелений колір.
Кав'ярня. Квіточки майже як в цьому, як в Австрії, Італії, Швейцарії.
Да-да-да. Як в Швейцарії так. Ой, дивись, собаку вже позаквітчували.
Сова зробила ремонт там.
Ага, нова ця вивісочка.
Все, ми приїхали, ми добралися. Ура, ура, ура! Тепер відпочинок в Східниці.
Так, новий серіал.
7 днів.
Європа скінчилась серіал, починається.
Тільки треба виспатись трошки.
Да, починається відпочинок Східниці. Це ти мене тут не знімай, не здавай мою геолокацію.
Східниця наша любима. Смачного.
Дякую.
Ми вже обідаємо. Приїхали самі останні. У нас пізній обід. Нікого вже немає.
Ну да, вже 15:40. У нас обід.
От, а ми голодні, втомлені. Зараз поїмо і підемо спати.
Тиждень не їли. Я що скажу? Це у відосі казати.
Так, юні підписники, привіт!
Ти молодець, молодець.
Зустріч фанів.
Да, зустріч фанів.
Ви просто коли граєте, не спішіть.
Оказується, в мене є ще й такі фани.
Да.
Не спішіть.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь на Таня Лайф.
Тікток, Інстаграм, Ютуб.
Таніта Лайф.
Да, скрізь.
І Інстаграм.
Да.
Там саме вкусно, а
Щастя пахне кавою. Прийшли ми сьогодні в кофі-буфет, наш любимий. Святкуємо наш приїзд. Да?
Так.
<laughs> Чекаємо ще келих шоколадний для Тані. От, і святкуємо ще у нас з Валічком 23 роки.
Щастя пахне чаєм смачним.
Річниця.
Бачите, через 20 років п'єш тільки чай. Отак.
Із смаколиками.
Короче, подобається подача тут шикарно.
Танюша принесли шоколадний бум.
Смакота.
А ми вже своє все злопали. Да. Пока, мій хороший. Ти проважаєш нас? Дякую тобі.
Пішли так обійдемо. Що тут наліво так?
Пока. Пока-пока. Ой, ми ще прийдемо. Ми ще до тебе прийдемо. Ой, класно ми повечеряли. Ідемо прогуляємось. Прогуляємо наші тортики.